Друзі, всім доброго дня. Чудовий день, мабуть, трошки поговорити про війну. Пригадав такий момент зі старого фільму «Кримінальне чтиво». Там зустрілись два головних герої, і один з них каже, був певний час в Європі і пояснює, як це порівняти зі Штатами, що у них все те саме, але є якісь маленькі дрібнички. І в цих дрібничках все, ці дрібнички все міняють. І коли запитали, ну, наприклад, ну, наприклад, в Макдональдсі можна придбати пиво в Європі. Наприклад, чверть фунтовий чізбургер вони називають Royal Cheese в Європі. І картоплю фрі вони заливають майонезом. Ось такі дрібнички були там, а я хочу порівняти дрібнички, з якими ти стикаєшся, коли ти зі свого, ну, наскільки це можливо сказати зараз, звичайного життя потрапляєш на війну. Які дрібнички. Наприклад, у тебе є передплачений сервіс Apple Music. Ти звик користуватися, слухати нові пісні, і... але тут нема зв'язку. Тут просто тупо немає зв'язку. Тут, може, місцями десь проскакує якийсь там Edge. Все. Все, що ми тут маємо, це тільки повідомлення від о, операторів з проханням поповнити счет на рахунок наперед, бо їм важко працювати в умовах війни. Так само, як і нам важко без зв'язку в умовах війни. Це така дрібничка, але, повірте, вона змінює все в сучасному житті, де ми звикли дуже великий відсоток часу проводити в інтернеті, не мати доступу, це важкенько. Так. Які ще дрібнички? Наприклад, я просто я вибачаюсь, мабуть, трошки дивний вигляд, я тільки на пробіжки. Ви вирішили, наприклад, почати бігати, а у вас на ногах берці, вони мають певну вагу, вони мають певну структуру підошви, і це не зовсім зручна обув для біга.
Ви хочете бігати лісними дорожками? Так, це можливо, але треба <laughs> бути обережними, бо десь валяються якісь уламки касетних зарядів. Десь взагалі краще не бігати, щоб тебе не бачили з воздуха. Другий момент, що стосовно бігу, як ми всі звикли, ти пробігся, і далі ти йдеш, приймаєш душ. Ти хочеш бути свіжим, хочеш трошки розслабити свої м'язи. Тут нема такої можливості, друзі. Так, є, ми майструємо якісь душі, але є певний ліміт води, і не можна по два, по три рази на день приймати душ. Так само нема можливості змінювати одяг. Тобто я пробігся, я, звісно, я міняю одяг, але потім я займаюся якимись іншими справами, і так само цей одяг можна забруднити, і ми не маємо тут пральної машини, і не маємо електроенергії, <laughs> щоб її покласти. Тобто такі дрібнички, але треба бути до них готовими. Наразі єдине постійний запас, чого я маю, це жовті бафи. <laughs> Підписники розробили схему постачання <laughs> мені цих бафів. Тобто їх вистачає гарантовано. Решту речей потрібно ще щось якось міркувати, як, як займатися спортом в армії. Ще одна така дрібничка, яка зовсім не дрібничка, яка, до якої всі ми, дорослі люди, звикли, це планування свого часу. На жаль, тут ми не маємо свого часу, бо ми на війні. Тобто ти можеш почати пробіжку і через дві хвилини буде сигнал, ти мусиш їхати на виїзд працювати, або, або щось трапилося, або потрібна десь твоя участь. Ти зупиняєш своє тренування і йдеш виконувати свої обов'язки. Це першочергово. Це те, заради чого ми всі тут. Які ще моменти ми тут бачимо? Раніше я часто дивився відеогляди хлопців, які їздять в велоподорожі, і ось вони перед якоюсь поїздкою, їм якась компанія надає там намет, наприклад, вони розказують, як його покласти, розкласти, скільки це часу, які габарити він має в розкладеному вигляді, в складеному. І я завжди дивився, думав, ого, ну це ж це не моє, це цілий намет в лісі.
Я міська людина, <laughs> я так не можу. Зараз так, я міг би зробити якийсь певний огляд, як вперше в житті розкласти намет вночі, як його вночі скласти під обстрілом. Перший раз в житті так само. Як це зробити дуже швидко. <laughs> І наскільки швидко ти потім вже звикаєш ці намети розкладати, складати. Тобто це вже стає просто, я не знаю, частина твого життя, як, як сходити в магазин за хлібом, так само можна розкласти, скласти намет. Це просто вже якась звичка, частина твого життя. Враховуючи, що переїзди трапляються дуже-дуже часто, то, наприклад, я просто не був до цього підготовлений. Є хлопці, які якісь там мисливці, рибаки, які звикли там десь мандрувати, щось з наметами. Це не про мене історія. Але зараз так, є така різниця. Я не пропагандую якусь куріння. Я наразі роблю ті речі, які я роблю. От і все. Я нікому не раджу повторювати чи не повторювати. Кожен вирішує собі сам. Що ще я хотів би сказати? Тату. У мене є одна татуха. І пройшов певний час, я захотів зробити другу. Я не можу. У мене тут нема мого майстра, у мене нема салону. Ми впираємося дуже часто в купу таких цілих речей, там, де відповідь не зараз це, зараз це неможливо. Це і тату, це сходити в ресторан, це замовити суші чи піцу, це просто пройтись містом. Насправді дуже багатьох людей просив, е- можете мені нічого не писати, просто скиньте раз на день якусь фотку з міста. Я хочу бачити, що місто живе, люди живуть, просто будь-що, будь-яку картинку. Я хочу бачити якесь життя, окрім лісу. Це дає мені розуміння, що завдяки тому, що я тут, там іде, ну, більш-менш нормальне, спокійне життя. Тобто люди роблять свої справи, люди живуть.
Ще окремий момент. Ну, досить часто в розмовах з людьми, які не тут, а там, вони розказують, що мають купу знайомих, друзів, родичів, просто знайомих колег по роботі, які готові піти напередок на нульову лінію і взяти в руки зброю і стріляти. Я хочу трошки сказати інше. Війна – це не про стрільбу. Війна – це, це коли ти спиш в ямах, в лісі, коли миші бігають, з'їдають твій одяг, карімат, твоє взуття. Да все, кнопки на рації навіть з'їдають. Це оси рояться над головою цілий день, і ти не розумієш взагалі, це квадрокоптери літають чи, чи то оси. Це комари, це будь-які хвороби, це навіть алергія може потужно когось свалити. Це зовсім не про стрільбу. Це про те, як ти не миєшся тижнями через те, що немає води. Це про те, як ти шукаєш десь запчастини для своєї техніки і намагаєшся їх купити, бо таке життя, мусиш все робити сам. Або я вчора вже казав одним хлопцям, да, сенс в тому, що я не дуже розраховую на державу, але я розумію, що нам армія тримається за рахунок народу. Нам дуже-дуже багато допомагають люди і в плані навіть з ремонтом техніки, навіть з доставкою води, для того, щоб ми могли хоч якось митися, прати білизну. А розказує про те, що хтось рветься напередок, той, хто рветься, той там. І якщо є питання, коли буде відпустка, коли хтось прийде на наші місця, хтось з тих, хто рветься, але ще не, ніяк не дійде. Не знаю, зараз було чутно чи ні. Прильот касет заборонених.
якимись там конвенціями. <laughs> Взагалі, так зараз так ще розкажу, як коли приїжджають волонтери, приїжджають якісь люди, і всі починають здороватися, тягнуть руку, і слава Україні, героям слава. Ти сидиш, ти просто не розумієш, про що йде мова. Ці всі гасла ми, ну, наразі я використовував, коли ще сидів в офісі, і ми надсилали якісь патріотичні картинки колегам чи клієнтам. Тоді я казав, мабуть, да, слава Україні, героям слава. Тут зовсім інші слова. Тут немає у нас пов'язок на руках зі якимось певним кольором скотчу чи ізоленти. Все, <laughs> все зовсім інакше. Це вся показушна штука, вона не для цих місць. Я скажу більше, навіть я спілкувався російською мовою, і половина хлопців наразі так точно спілкуються російською, половина українською, і тут можна спілкуватись на будь-якій мові. Я так сподіваюся, ніхто нам не скаже, що ми всі як, орки чи хто там, сепари. Ми тут всі робимо одну справу, і немає різниці, на якій мові ти спілкуєшся при цьому. Якщо ти прийшов захищати свою батьківщину. А хтось на українській мові сидить зараз вдома і, і розказує, що і як треба робити. А ще була ситуація, це вчора приїжджали волонтери, знімали сюжет, і от вони все показали, як йде підготовка снарядів, всі ці штуки. Показали хлопців, як вони працюють. Це дійсно тяжкий труд, важкий. І вже збирались їхати, я кажу, додайте ще один момент, що це, це не є якісь спеціально обучені люди, це не є там так названі такелажники там, чи якась окрема рота чи батальйон, це, це бойові розрахунки. Це люди, які вдень а, таскають ці снаряди, готують їх до стрільби, до виконання завдань, а вночі вони чи просто по сигналу вони беруть і виїжджають.
А знаєте, ще певні такі моменти, коли якісь знайомі тебе запитують, а чого ти пішов? Ну, ти посміхаєшся, я, я просто не знаю, що відповідати. Ну, хтось мав піти, ну, щоб ви зараз були там, де ви є, щоб ви ходили на роботу, щоб ви з дітьми могли гуляти десь у парку. Так, звісно, є над нами усіма повітряна якась небезпека, ми не в змозі перекрити небо, але ми можемо, ми, ми робимо все можливе, щоб більш-менш безпечне життя ви мали. Тому питання, чому ти пішов? Чи я хотів би зараз прийняти душ, лягти вдома на дивані, пити пиво? Мабуть, так, бо сьогодні спекотний день в усіх сенсах. Тому, да, тут такі самі люди, як і там, звичайні. Друзі, і хочеться якийсь з цього відео зробити посил певний. Хотілося нагадати, що війна досі йде. Багато людей рахує, що нам завезли хаймарси, ми вже вдарили по Криму, все, війна завершилась, ми перемогли. На жаль, це не так. Війна ще продовжується. Дуже багато людей, таких самих, як і ви, не військових, не спеціально навчених, а звичайних людей. Вони пішли зі своїх сімей, зі своїх домівок боронити батьківщину. Так, як є. Ми... Мене особисто це завжди радує, коли я бачу, що йде якесь життя нормальне в інших містах. Завдяки тому, що ми тут. От. Ми хочемо, да, щоб люди це пам'ятали, що війна ще триває. І якщо ми інколи збираємо гроші на щось, це не тому, що ми мільйонери і отримуємо якісь там скажені виплати. До речі, ми їх не отримуємо. Особисто ми не отримуємо. Да, і тому дійсно ми інколи просимо про допомогу людей. І дуже-дуже вдячний всім тим, хто відгукується і допомагає нам. І знаєте, наскільки це можливо в наших умовах зробити наше життя таким, щоб ми відчували себе людьми, Людьми, на яких чекають, людьми, в яких вірять. Ми дуже вдячні таким людям. Тож, вірте в Зсу, а ми віримо в вас. І все буде Україна. З вами був Minion. Друзі, і в кінці я хотів би додати ще дуже-дуже важливу для мене річ. Ця річ з'явилась в моєму житті, може за півгодини, може за годину до, до мого другого дня народження. Так, це було вночі. Я дуже добре пам'ятаю кожну хвилину, може кожну секунду тих подій. Таке важко забути. І, ну, найкращого часу, мабуть, важко вигадати було. Я безмежно вдячний за всю твою роботу, за все, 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 що ти робиш, за все те, що вже зроблено тобою. Я безмежно вдячний за те, що я живий досі. І я сподіваюся, так буде і далі. Тож, друзі, пам'ятаємо, війна йде, залучайтесь, допомагайте Зсу, вірте у Зсу, а ми, в свою чергу, віримо в вас. І перемога обов'язково буде за нами. Дякую. З вами був Minion.